В Нью-Йорку живучи, скільки комфортно потрібно заробляти відеографу, фотографу?
Від п'яти тисяч це було б нормально. Треба виходити з зони комфорту. Те, що не подобається. У мене мрія була би познайомитися з Майкл Беєм, режисером, і зняти з ним нову частину трансформерів. Прізвище Безчаров — це як без чарів, тобто without magic.
Ти просто переклав фамілію. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на URC Radio в шоу «Мрій та Дій», де звучить голос тих, хто сміливо бере відповідальність за своє життя, змінює правила гри та надихає інших діяти. Сьогодні наш герой – відеограф Іван Бесчаров, який вміє передати емоції без слів. Він родом з Моршина, пройшов шлях від локальних зйомок до проєктів у Нью-Йорку з міжнародними брендами та зірками. У його портфоліо Ксенія Мішина, Танок на Майдані Конго, Андре Тан, блогерка Надін та багато інших. Але ці імена ви точно знаєте. Іван – творець відео з душею. Його профіль в Інстаграм – це не просто ролики, а живі історії, де кожен кадр має значення. Зустрічайте, Іван Бесчаров з нами сьогодні в студії. Відеограф, який доводить, що з Моршина до Нью-Йорку насправді не так вже й далеко, якщо мріяти та діяти. Іван, привіт!
Привіт, привіт!
О, нарешті радий тебе чути, як твої справи, як твій день почався.
Все добре, робота є, відео знімаються, все добре.
Це дуже приємно чути, що наші українці по всьому світу знаходять собі реалізацію. Це, ти знаєш, дуже надихає, і я надію, що сьогоднішнє наше інтерв'ю буде таким хорошим маркером і, знаєш, таким хорошим підсрачником для всіх, хто боїться зробити крок вперед, вийти з зони комфорту, можливо, змінити свою локацію і розпочати життя на новій локації, в новій країні, в новому місті, не знаю, whatever. Але все ж таки зробити цей крок вперед до нової версії кращого себе. Тому я підготував дуже багато цікавого на сьогодні, але мені потрібно, щоб ти, як всі наші е, гості, не на Біблії, але поклявся, що будеш чесним <laughs> сьогодні з нами і будеш відвертим.
Ну окей, я постараюсь, постараюсь.
<laughs> Обіцяєш? <laughs> Домовились. Окей, починаємо з невеликого бліцу. А, наш бліц – це така стандартна формула. Потрібно, щоб ти відповідав так або ні, або вибирав один із запропонованих варіантів. Домовилися?
Добре.
Весілля чи реклама?
Весілля.
Зйомка чи монтаж?
Зйомка.
Один тейк чи декілька дублів?
Декілька дублів.
Ти віриш в силу історії без слів?
Е, так.
Можеш стверджувати, що камера – це продовження тебе?
Так.
У тебе є улюблений об'єктив?
Є, звичайно.
Що це за об'єктив? Ну давай зараз інсайт для людей з сфери.
двадцять чотири сімдесят. На нього можна прям все зняти.
Підходить під все, так?
Під це універсальний, тобто ніякий момент не пропустиш з тим об'єктивом.
Клас. Зйомка — це про техніку чи про відчуття кадру?
Це більше відчуття кадру. Техніка може бути хороша, але якщо ти це не відчуваєш, ти так не зможеш передати суть цього відео.
Я тебе зрозумів. Робота з селебриті та знаменитостями — це завжди виклик чи комфортно?
Це, скажімо так, виклик, скоріш всього.
А є ім'я, можеш назвати ім'я, з ким було найскладніше? Ну, в плані, от тобі якось е, переживав дуже сильно, скажімо так, по-простому.
Ну, ні, не було такого.
Окей. Ти е, знімаєш свої подорожі, коли подорожуєш?
Колись знімав дуже, скажімо так, інтенсивно, навіть робив ролики, а зараз якось не так багато подорожей і хочеться просто відпочити від камери і нічого не знімати.
<laughs> Я, тобто це вже більше, більше до роботи, так, камера, а не до відпочинку.
Так, камера вже більше вона до роботи і вже хочеться, якщо якийсь вихідний, хочеться просто це все відставити в сторону і просто відпочити, насолодитися просто якоюсь тишиною.
<laughs> Я тебе зрозумів. Мрієш зняти документальний фільм?
Була в мене одна ідея зняти таке щось в стилі «Зоряних війн».
Ага.
Я навіть потрошки вже там писав сценарій, але так і його і не закінчив. Так воно лишилося десь там далеко в поличці.
Хотів би працювати на телебаченні?
Ну, можна було би спробувати. Я завжди відкритий до якихось нових можливостей, до якогось нового досвіду, так що я б не відмовився.
Я зрозумів. Чи являється Інстаграм для тебе головною площадкою в контексті комунікації з клієнтами?
На даний час так, це якраз найкращий інструмент, звідки приходить робота, звідки приходять клієнти, і вся комунікація ведеться через Інстаграм.
Ага. Тобто ти можеш впевнено стверджувати, що на даний момент насправді вже фотографу персональний сайт не потрібен так, як хороший Інстаграм розвинути.
Ну, вони знаходять роботи, наприклад, фотографів і відеографів, клієнти, вони знаходять саме через Інстаграм. А вже на Інстаграмі вони переходять на сайт, щоб подивитися детальніше, наприклад, там портфоліо і більш якусь детальнішу інформацію.
Ага. А, тобто вони працюють в зв'язці у тебе.
Ну, у мене не сайт, у мене, мене є якби портфоліо на, на Vimeo. Це така площадка типу Ютубу, де можна загружати свої відео, і клієнт може подивитися там все чітко, суто про весілля.
Ага. Окей, говорячи про клієнтів. Клієнт завжди правий?
Ну, якби що він сказав, то мав би бути правий, але є такі моменти, що Яс-, ясне діло, що він не правий, і тут потрібно його, йому пояснити, переконати його, що це буде недобре, що це буде неправильно.
Що не завжди.
І пояснити, що як буде краще. І якщо, е, наприклад, я це зможу зробити, тоді результат буде хороший.
<laughs> Ти взагалі перфекціоніст в роботі?
О, напевно, так, це буває, що про мене, бо тому що я, наприклад, можу там зробити відео, я його можу навіть викласти в Інстаграм і потім кілька разів видалити, бо я знайшов якийсь косяк, і мені його треба срочно переробити. Коли я його переробив, виставив, я ще кілька разів дивлюся, о, все, тепер добре, тепер я задоволений.
Я зрозумів, ти зберігаєш всі свої архіви?
Ну, можливо, не всі, але от якщо якісь коротенькі хайлайти, щось такі коротенькі відео, то вони в мене більшість ще залишились. А якщо якісь там, наприклад, документальні фільми, які там тривають півтора години, ну, я не знаю, мені треба було якусь таку кладовку з мільйон хардами, жорсткими дисками, щоб це все зберігати просто.
Твоя робота – це все ж таки про гроші чи спосіб самовиразитись в першу чергу?
Тут е, все залежить від того, скільки, наприклад, людина працює в цій сфері. Я от по, по своєму досвіду я помітив, що в мене на початку був дуже великий ентузіазм. Я все робив, мені гроші якось було, ну, байдуже, я хотів творити, я хотів багато знімати і робити так, як я це хочу. А потім з часом воно трошки вже відходило на другий план і з'являлась така якби потреба більше, напевно, в грошах, заробити гроші.
А скажи, в Нью-Йорку, в Нью-Йорку живучи, скільки комфортно потрібно заробляти фотографу, для того, відеографу, фотографу, для того, щоб себе комфортно почувати?
Ну, в кожного свої е, потреби і там свої, е, своє поняття, як комфортно жити. Е, в Нью-Йорку, я думаю, що від п'яти тисяч це було б нормально, скажімо так, і вище. І там уже мінімум п'ять це можна жити е, комфортно.
Мінімум п'ять.
Можна і там за хату заплатити, за машину, і їди купити, і щось там десь можна навіть і з'їздити.
Чи погоджуєшся з фразою, що успіх – це вибір?
Успіх, ні, успіх це, я думаю, не вибір, це клопітка робота. Це потрібно дуже багато працювати над собою і робити дійсно дуже якісний, наприклад, там, з моєї сторони це контент. Якщо його гарно, дуже якісно робити, тоді успіх сам по собі прийде.
Ну що ж, я тебе вітаю, ти пройшов наш краш-тест, дякую за відвертість.
Дякую.
Продовжуємо. А, маю для тебе ще декілька а, запитань. Іване, ти народився в Моршині, в маленькому місті в Україні.
Так.
Як почалася твоя історія з відео? Пам'ятаєш свою першу камеру? Розкажи про перші кроки.
Це було дуже, дуже цікава історія. Е, насправді я за освітою стоматолог.
Вау!
І останній е, рік, коли я там працював, я пішов дружбою до свого друга. І на iPhone п'ять я йому познімав кілька якихось моментів з весілля, змонтував це.
Мій батько подивився, каже: а наша тобі та стоматологія? Давай будеш весілля знімати. Я спершу якось так відреагував, та ні, це ж для себе, ну, я точно цим займатися не буду. А потім я собі так подумав, а ну можна спробувати, чого, чого ні, why not?
Угу, угу.
І після цього відео, яке я зняв на телефон, пройшло десь буквально два місяці, я зняв своє перше весілля.
Ага.
Е, воно було, ясно, не ідеально, бо це було перше, я багато чого не знав, але після цього весілля дуже багато чого дізнався. Е, перша камера моя була, це Canon сім D Mark два, і об'єктив був п'ятдесят міліметрів. Це камера кропнута, і щоб, якщо розуміти, що давати цей об'єктив п'ятдесят міліметрів, це дуже все зблизька треба знім-, ну, дуже, дуже все приближено. Щоб зняти якісь загальні плани, треба десь двадцять чотири міліметри. Тому я трохи мучився на початку з цим об'єктивом, потім я вже купив нормальний. І після того, після першого весілля якось воно все понеслося. І я повністю перейшов на відеографію.
Цікавий, цікавий такий шлях, тому що а, е, це, мені здається, що в принципі професія стоматолога вона дуже прибуткова і така, це дуже така стабільна робота. От, і такий цікавий свіч у тебе получився.
Є момент, якби я сюди приїхав стоматологом, я би тут стоматологом би не зміг працювати. А я тільки камеру сюди привіз, і буквально за тиждень я вже знімав індуське весілля.
О, цікаво, розкажеш, розкажеш.
Тобто це вже було щось з чимось, скажімо так.
Це вже відноситься до мого наступного запитання. Ти вже декілька років в Сполучених Штатах. Розкажи, будь ласка, чому саме Нью-Йорк і що почав свою кар'єру тут, в, вже в Штатах?
Е, Нью-Йорк, тому що тут е, живе моя рідна тітка, і я мав на перший час до кого, наприклад, приїхати. Всі переважно е, українці, фотографи, відеографи, я дізнався, вся ця ком'юніті наша знаходиться більше тут, в, в Нью-Йорку. І тому я долучився до цього ком'юніті, і отак от мене, про мене трошки дізналися люди, і я почав працювати частіше на весіллях.
Я так розумію, ти вже за цих декілька років багато різних, різнопланових зйомок зробив. Е, в якій ніші тобі найбільше подобається? Що тобі найбільше подобається знімати?
Ну, мабуть, більше мені подобається щось знімати таке типу fashion. Дівчата ходять по вулицях в якихось класних вбраннях, і знімати це в якомусь slow-mo і гарно розмити фон, це дуже круто виглядає і ефектно, скажімо так. На другому місці, я думаю, що це весілля, а ще мені дуже подобається предметна зйомка. Знімати, наприклад, якусь там їжу або якісь, наприклад, якісь продукти якогось бренду, щось таке.
Ти зауважив, що в тебе перша, мені здається, зйомка в Нью-Йорку це було е, таке е, міжкультурне весілля. Ти розповідав е, багато в своєму блозі про те, що ти м, знімаєш ін- ін- індуські, афроамериканські, пакистанські весілля. Як ти адаптуєшся під такі різні традиції? Чи тебе, в принципі, надихає така міжкультурна інтеграція?
Ну, для початку, щоб тут е, адаптуватися до таких весіль, е, їх спочатку треба е, ну, Бути в команді і подивитися, як воно зі сторони виглядає. Бо якщо б я, наприклад, зразу пішов сам знімати, я б нічого не розумів, що там відбувається. Бо, наприклад, в індусів дуже багато різних традицій, і дуже важливо їх всіх зафільмувати, бо, бо якщо ти це пропустиш, то клієнт потім спитається тебе, а от у нас була така традиція, де вона є, ти там того не зняв. Щоб такого не було, то краще в перші рази піти там на другу, третю камеру, і тоді ти більш-менш розумієш, як воно все відбувається. От, наприклад, моя самоулюблена традиція в індуському весіллі – це барат. Коли е, наречений е, сидить, наприклад, на якомусь кабріолеті і в танці зі своїми гостями і батьками йдуть до сім'ї нареченої, яка теж їх зустрічає, і вони в танці сходяться. Це дуже гарна традиція, вона прям така дуже атмосферна. І хто не бачив, то я не знаю, я, то, то просто не описати словами, воно дуже класно. Вони часто дуже міняються, і коли я там приходжу на, знов на весілля, вже начебто все побачив, все знаю, але ні, завжди з'являються якісь нові, і ми просто так з командою дивимося один на одного і не розуміємо, що це відбувається, що це таке. І стараємося це все фільмувати, бо тому що, ну, як показує практика, можна щось пропустити.
У твоєму портфоліо, як я зазначив раніше, помітна співпраця з багатьма селебриті, зірками, представниками різних ніж, але все ж таки це відомі люди. От. Як вдалося а, поспівпрацювати з цими людьми, а, зокрема, Танок на Майдані Конго, Андре Тан, Ксенія Мішина, а, Надін, і чи змінилось твоє професійне бачення а, після цих проєктів?
Все розпочалося з блогера Надін. Вона, я знаю, там якось так ми зійшлися в інстаграмі, і потрібно було познімати контент.
Угу.
І ми спрацювались. Потім приїхала Ксенія Мішина. Я думав, як вона на мене вийшла, а це Надін мене порекомендувала. І попрацював із Ксенією Мішиною. В інстаграмі вони виглядають по-іншому, а в житті вони простіші люди. І потім так само на мене вийшли е, Танок на Майдані Конго. Це мене теж хтось порекомендував. І вони якраз коли приїхали, вони приїхали з концертом, щоб позбирати донати для зе ес у. Ми зробили їм зйомку таку в Нью-Йорку, постаралися зробити біля Таймс-сквер, там біля якихось таких суто американських кафешок, там піцерій, щоб це виглядало так атмосферно, наче вони дійсно в Америці, в Нью-Йорку. На аукціоні була гітара чорна, і вони її щось продали на аукціоні за щось за дев'ять тисяч доларів. Я так здивувався, думаю, ого, це було серйозно. І то при тому, що було дуже багато лотів, і вони щось назбирали в районі двадцяти трьох тисяч доларів з цих лотів. Це було прям дуже е, вражаюче.
Аплодисменти. Це хороша дуже сума і це дуже класний результат. І дуже приємно, що наші українці Підтримують ці ініціативи, донатять, купують і роблять все для того, щоб наблизити нас до великої перемоги.
Такий час, що нам потрібно допомагати. І як я дізнався, що я можу бути частиною цього і допомогти якось зібрати ці донати, то я тільки за.
Одним словом, тобі приводить клієнтів зіркових результат твоєї роботи. Тобто обов'язково всім подобається, люди тебе рекомендують.
Я сподіваюся, що так. Вони побачили відео і, мабуть, вони подивилися, о, ми теж таке хочемо, все, давайте його наберемо і нехай він нам так само зніметь.
Клас, розкажи, будь ласка, про свій псевдонім Without Magic Art. Це дуже образно. Е, що це означає? Що це для тебе означає в першу чергу?
Якщо поглянути на моє прізвище, Безчаров, це українською буде Безчарів, але мій дід родився в Росії, а, а тато мій вже зростав в Україні.
Ага.
Тому прізвище Безчаров – це як без чарів, тобто without magic.
Ти просто переклав фамілію.
Так, хтось з моїх друзів е, взяв просто якось це переклав, а я такий, ох, серйозно, точно, це ж воно так і можна і перекласти.
<laughs>
І після цього я вирішив так е, свій продакшн відео так назвати.
Одним словом, тобі е, твоє коріння допомогло. <laughs> Довго не думав, просто перевів на англійську мову та й все.
Я думав ще зробити, перекласти на українську мову, але щось не, не було поки такої нагоди.
Яким принципом ти керуєшся в своїй роботі? Що для тебе ідеальне відео?
Ідеальне відео, його дуже важко зробити, і прям е, коли хочеться от щось запланувати і все так зробити, воно ніколи в житті так не виходить. Звичайно, підготовка відіграє дуже важливу роль, бо коли ти все підготуєш, все організуєш гарно, тоді воно повинно все бути, е, йти як по маслу. Але не завжди так все відбувається, бо різні чинники е, спрацьовують і щось не виходить, і тоді е, включається імпровізація. І ця імпровізація має дуже бути добре розвинута. Якщо вона погано розвинута, тоді ну, можна і нічого гарного не зробити. Тому імпровізація тут, напевно, на, на, на першому місці, тому що бувають різні ситуації, коли ти е, хочеш в одній локації познімати, ти собі придумав, а приходиш на місце, а там зовсім все по-іншому. І ти не можеш так зняти, як ти хочеш. Тому тобі треба якось підлаштуватися під це середовище, яке вже в тебе є, і працювати з тим, що в тебе є. Получається так.
Цікаво, а скажи, будь ласка, що тебе надихає на роботу? От, наприклад, ти живеш в Нью-Йорку, це головний мегаполіс світу, о, скажімо так. Чи надихає тебе Нью-Йорк? Часто гуляєш Нью-Йорком? Чи бувало таке, що ти просто гуляв містом і просто зняв якийсь геніальний кадр і не планував цього зробити, так просто вийшло?
Гуляючи по Нью-Йорку, це я не знаю, як він може не надихати. Оце місто, коли я вперше сюди приїхав і на другий день я пішов гуляти в Манхеттені, я просто отак от голову задер доверху, рот був відкритий, просто щелепа відвисла. І я не вірив, що я тут. У мене оце сприйняття, що я приїхав в Нью-Йорк, десь прийшло, мабуть, за місяць часу.
І тоді вже воно мені стало якби якесь таке все звичне.
Я тебе зрозумів. Чи є у тебе мрія, мрія зняти тут, в Америці, кіно?
Ну, у мене мрія була би познайомитися з Майкл Беєм, режисером, і зняти з ним нові, нову частину «Трансформерів». Це було б для мене просто, не знаю, це було б щось нереальне. Це було б дуже цікаво.
Цікаво. Розкажи, будь ласка, ще про музичну індустрію. Чи маєш досвід зйомок відеокліпів?
Так, знімав я е, відеокліпи, ну це було більш, напевно, промо для музикантів на весілля. Е, це було ще в Україні, я пам'ятаю, я знімав. У мене були там два бенда, вони попросили, щоб я їх познімав, і я їм зробив ну, такі ролики на кожну там пісню для Інстаграму, для Ютубу. Тобто у мене були, був, був в цьому досвід, і навіть теж у мене там був знайомий, він співав в бенді, то він просто хотів собі зробити якийсь кавер, так, з там, скрипкою, з гітарою на природі. Це ми теж таке познімали. І, і, і була одна теж якась співачка у мене, ми теж там гарно її там познімали, зробили кліп. Так, то, це теж цікава е, ніша у відео, познімати якісь відеокліпи.
А скажи, з ким на даний момент з українських виконавців ти б хотів поспівпрацювати в цьому плані?
З українських, мабуть, я би познімав Онуку. Онука, вона мені прям дуже подобається музика. Все, всі інструменти прям, ну, ніякі не електричні, це прям всі живі інструменти. Те, що я бачив на концерті. Я їх завжди називав, це українські Бенні Беназі.
<laughs> Український Бенні Беназі. <laughs>
Щось мені дуже воно було схоже до цього.
Я тебе зрозумів, дякую тобі велике. І наостаток маю ще для тебе одне запитання. Що б ти сказав хлопцеві з маленького міста, який зараз дивиться на Нью-Йорк і тільки е, мріє там бути, але він вдома в інтернеті листає фотографії. Е, з чого почати?
Треба виходити з зони комфорту. Те, що не подобається, це багатьом це не подобається, але коли ти цей крок робиш, тоді ти йдеш вперед, йдеш до своїх прям мрій. Тому не зупинятися як, і, і не боятися помилятися. Помилки якраз загартовують досвід, і з цим досвідом потім приходить успіх сам.
Браво, дякую, золоті слова, друзі. Я нагадую, що з нами сьогодні був Іван Бесчаров, український відеограф з Нью-Йорку. Тому якщо вам потрібно, потрібна відеозйомка в Нью-Йорку, ви вже знаєте, до кого бігти вже зараз, бронювати а, дату потрібно, тому що а, Іван зайнята людина, має багато роботи, записуйтесь заздалегідь. А, ми були в шоу «Мрій та дій». Дякую, що ви нас слухали. І а, до наступної зустрічі з вами був Лукініч. А, Іване, дякую тобі величезно за цю розмову, за натхнення. Бажаю тобі великих професійних успіхів і до зустрічі знову на U R C Radio. Надіюсь, вже скоро. <laughs>
Дякую, Святослава.
До зустрічі.